Гасмарч Філіпс? Я хочу, щоб ви очолили місію. Дякую, сержанте. Який план? Знищити німецькі підводні човни в Атлантиці. Засновано на справжній історії. Ми програємо війну. Гітлер не грає за правилами, тож і ми не будемо. Перша в історії місія спеціального призначення. Як нам обом відомо, мене не дуже люблять в адміністрації.
We both know that I'm not very popular with the administration.
Те, за що вас не люблять, мені і потрібно.
The reason they find you unattractive is the very reason I find you attractive.
Від Гая Річі, режисера Шерлок Холмс, агенти Анкл, джентльмени. Мені буде потрібна моя команда.
If I'm to do this, I'll need my own team.
Вони вам не сподобаються.
You won't like them.
Вони трохи...
They're all
Ні!
mad.
Схиблені. Те, що треба.
They'll need to be.
Та Джері Брукгаймера, продюсера Топ Ган Меверік, Пірати Карибського моря та Скарби нації.
This is an unsanctioned, unauthorized mission.
Це цілком таємне та неофіційне завдання. Якщо не впораємося, Англія буде змушена жити під гнітом німецького чобота.
If we fail, England will be condemned to a lifetime under the German boot.
То я й кажу, а це не собака, це моя дружина. Ніфіга не смішно. Цього року станьте свідками невідомої події, яка змінила історію. Тільки божевільний піде на таке. Негайно скасуйте операцію. Алло, я вас не чую. Будь ласка, ідіть на Міністерство неджентльменської війни.